Ну що, привіт, привіт, мої любименечки, криворожульки. Привіт всім, хто дивиться, бо я знаю, що часто люди дивляться, за Кривий Ріг дивляться всі, так само, як за інші міста дивляться всі, тому, тому привітульки всім, хто мене дивиться. Так, щось, кажеться, мені треба, ну, підняти. О, підняла, то щось я низько. Ну що, скінчився мій день народження. Ззаді можете подивитися, скільки шоколадок, цукерок, скільки всього мені було прислано і привезено. Це все не від друзів, товаришів, да, а це все від вас, мої любі підписники. Е, як і казала, буду хвалитися, да, цими чудовими розами. От, там воно є, бачите, ззаді стоїть іще квітки. Е, банка, чому банка? Бо побилася ваза. От, ну що, починаю хвалитися. От такі красиві, от такі красиві коробочки, а я ж коробочки, я кораба-, кар-, коробковий, як то кажуть, зайчик, да? От такі гарні коробочки. От, мені прийшли всякі прикраси. Значить, оця прикраса – це коралі. І прийшов, блін, як же ж він зветься? Хризаліт, хризаліт, дивіться, який гарний. Такий, такий. От, до речі, перед цим, перед цим був такий, отакий, е, він, там цікаво, знаєте що, що він синій, а коли вам підношу, от я дивлюся, він в камері, він голубий, він не голубий, він такий якийсь блакитно-бусковий, от робиться. Так, якщо до бускової цієї, то він блакитний, але я його вже трошки вдягала, це було мені трошки раніше відіслано, на день народження прийшли. Трошечки раніше, правда, от такі кульчики і от такий з гарного хрусталя. Красивий, красивий. А, кот в коридорі, ви чули це? Ви чули? Тобто це зараз буде. Да, от такі красиві ці було при-, прислано мені, прислані мені були. Так, що там таке? Ага, це ви бачили вже, це ви, здається, бачили. Так, це теж бачили. Ага. І м-м, цукерки, звісно, все. Ось ці, ось ці красиві, такі дуже ніжні е, сережки, кульчики, як їх правильно назвати. Це було виготовлено для мене, це ручна робота, і я вперше їх одягаю. Отримала я їх трошки раніше. От, ось такі ще були, я ще їх не вдягала. Зараз подивлюсь. О, отакі ще. Отакі ще дуже гарні. Але пізніше їх вдягну. Це зробила мені моя покойна подружка Ірина Абремська. Хто її знає, хто пам'ятає, то я кажу саме про неї. Вона робила, поспішала того року мені на день народження, щоб мої, в мене були такі сережки.
Я вирішила сьогодні їх одіти, тому що, по-перше, по-перше, це з любов'ю було зроблено. Вона була моєю, моєю першою вчителькою по таро. Це вона вела мене в курс в світ таро. От, це вона мене наполягла, щоб я вчилася. От, далі вже, далі вже після неї я потім пішла далі і далі вчитися, але вона перша і вона основна. Ну і ви скажете, що ж я купила від вас? От такі дві гарні, і зараз буду показувати, колоди карт Таро, і зараз я вам їх покажу. В таких гарненьких мішечках, таких, бачите? Але це ще не все. <clears throat> Оце така жестяна коробочка. І я ще їх не відкривала, вона запакована, запаяна. Я зараз буду її відкривати, і ми будемо разом з вами дивитись. Це на пам'ять. Це я буду знати, що це від криворожульок і від запоріжульок, від Дніпрушек і від Миколайчиків. О, це від вас, мої любі підписники, це дуже важливо, від вас, мої глядачі, це дуже важливо, це дуже цінно. Звісно, якісь речі я могла би сама купити, але я спеціально купила, щоб працювати і пам'ятати, да, що це ви, мої любімінічки, любімінічки. Ви знаєте, що я люблю свої слова придумувати, і ви знаєте, зараз трошечки навіть отако вам буду показувати. От, дивіться, да. Це так, так як я люблю коробочечка, поняли ці всі діла? Дивіться, бачите, всі карти. Ой! Це, це, це називається, як це, мандраж таролога, поняли? Потому що так, це я трошечки, да, на столі. Дивіться, яка, ой, ой, так, це все нам не надо. Дивіться, який срез, дивіться. Ой, ой, прям це от это вот все. <laughs> Щоб ви понімали, в мене, дивіться, які вони аж переливаються. Дивіться, які вони. У мене є великі, ось, о, такі самі великі. Але чому я заказала? Ви подивіться на них, вони вже раз, раз, ну, бачите, аж розлазяться горечко. О, а це, а це, таки дивіться, який срез. Ну, це важливо. А які вони матові, а які вони маленькі, які вони, гляньте, які вони гарненькі. Це дурень, та карта дурня. Це карта маг. А це, дивіться, ой, Боже, ви щоб їх потрогали, ви б самі захотіли. Це, знаєте, це, як то кажуть, ета, як його, дитяча мечта таролога називається. Ой, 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 ви знаєте, хочеться, як той казав, гадати, гадати. Так, це ще не все. Зараз я вам другу коробочку покажу. Ви поняли, в коробочці це якраз хорошо можна брати з собою в дорогу, бо мішечки іноді рвуться. Це такі, знаєте, з собою в дорогу можна брати. <clears throat> Та, якщо чесно, ну це вже я сюди положу звичайні карти. В мене ось, я, бо я ж на звичайних працюю, хто в мене був, ви знаєте, що я іноді працюю, ну, долучаю звичайні, вони мені дають, хай вони будуть. Так, тепер дивіться, ой, я так хотіла, я не могла дочекатися. Я як, ну, як ми тільки написала, думаю, блін, дому, замовлю, я хочу просто вам показувати, чи що я опустила, потім підніму нормально цей екран. Дивіться, Андрій, ще одні. Ну це просто неможливо було, ну, розумієте, це неможливо їх не замовити. У мене люди навчаються, іноді говорять, а треба, щоб багато було карт? Та ні, не треба. Але коли ти входиш в оце все, знаєте, ці цяцьки, це такі, знаєте, цяцьки для дорослих. Для дорослих дівчаток. Так, ну це мені теж не треба. Так, а ну який... Ой, дивіться, який срез тут. Боже, ви що побачили? Ви б сказали теж, дивіться, який, дивіться, як він грає. Дивіться, як він грає. Ви що побачили? А це називається. Це такі маленькі карти, я, правда, сліпеньке. <laughs> Ха-ха, ну нічого. Ну вони такі гарненькі. Дивіться, е, противоположності. Тобто, наприклад, <clears throat> от ось карта випадає. Якщо вона випаде ось так, о, да, це карта мага. Карта мага, коли е, маг, чарівник, чародійник, коли він майстер. А якщо вона випаде ось так, карта, це карта говорить про те, що це недобра людина, це маніпулятор якийсь. Це, ну, тобто такі речі. Так що ще будемо працювати з такими красивими, такими гарними, такими <clears throat> мур-мур-мур картами. <clears throat> Коробочки. Оце такі мені від вас подарунки. Такі мені від вас подаруночки. Ще там, ще там в мене є, ще там в мене є, там я собі замовила, це, як він зветься, там книжку одну. Ну, от, от такі в мене цяцьки від вас, друзі, і я дуже задоволена цим подарком. Ну що ж, почали тепер працювати. Починаємо працювати. І я дуже хотіла, щоб це, це все всі тільки, щоб всі все бачили, воно не виходить, тому що так як воно, а ну зараз. Надо, щоб все, все видно було. Господи, чого тут тільки немає. О, ха, Василій Петрович. Це ж треба розуміти. Це, кстати, крем для рук. Опять вспомнила ту тітку, що казала мені за руки. Це мені подарили такий крем теж для рук, да? Такий пум-пум. І я кожен раз вспоминаю ту, ту баришню, яка мене травила, і <laughs> завдяки їй згадую. Так, а ти це свої, десь я кольця свої подівала і така, ну ладно. Так, поїхали.
Я вам хочу сказати, що всі цяцьки в мене стоять передо мною, бо дуже люблю дивитися. Просто була, от мені подарили, да, оцю брошку, да, красива була, але я її не вдіваю, знаєте що? Того, що я, я, я сама на себе потім дивлюся і відволікаюся на ці цяцьки. А, а, а так вона лежить, і я на неї дивлюся, і вона мені дуже подобається. Отже, давайте подивимося. <clears throat> Так, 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 так. Що ми хотіли? Ми хотіли подивитися, як пройде доба у нас з вами на е, дванадцяте, сьогодні одинадцяте, да? Да, на дванадцяте березня. Тобто, виходить, у нас з вами сьогодні... А, ні, ще не все, ще не все. Боже, зараз покажу ще, що забула. Ну, я ж знаю, що щось не все. Ну, що ж таке? Дивіться, які пряники, дивіться. Це я, я, я не знаю, як їх можна їсти. Пряник, пряник відкритка. От як можна їсти цей пряник? От вони лежать, я ними любуюся. Просто любуюся. Того, що вони такі красиві, такі гарні. <clears throat> Тепер, тепер на чек все. Ну що, поїхали, поїхали дивитися, як там пройде. дванадцяте, дванадцяте, сьогодні одинадцяте, значить дивимося на дванадцяте. Як пройде дванадцяте березня для Кривого Рогу? Для Кривого Рогу. Так, для Кривого Рогу. Угу. Все. Та, сп... с... Ви знаєте, один день не, не подивилася, да, я вже потеряла те, потеряла это. Так, поїхали. дванадцяте березня для Кривого Рогу з приводу е, обстрілів, з приводу вибухів тощо. А ви ж бачили, яке воно красиве, яке воно мені подобається, воно таке гарненьке. Так. <clears throat> Дивіться, Кривий Ріг, буде якась важка ситуація <clears throat> з приводу транспорту. Таке враження, що або буде погано ходити транспорт, або будуть вестись перемови, щоб зняти іще якісь, якісь маршрути, скажімо так. Тобто є якась, якась розмова. <clears throat> Будуть озвучувати це у нас десь в СМІ чи по інтернету тощо. От, щось буде питання. Транспорти, притом, від чогось відмовляються, тобто щось перестає бути. І, в принципі, в принципі, те, що нам обіщано, те, що нам обіщано, да, це все буде дуже довго, як то кажуть, обіщано три роки ждуть, називається. Тобто, про постріли, про вибухи, про це все нічого немає, нічого не бачу. Так.
Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Ну, дивіться, таке враження, що наші, наші воїни, наші воїни чекають якогось приказу або чекають якогось наступу. Щось вони чекають, щось вони очікують. Ми, е, ще одне місто, да, якесь таке велике, ми якісь речей взагалі не знаємо. І, можливо, не треба нам це знати, бо менше знаєш, крепше спиш, як то кажуть. <clears throat> Але, але там в полях, по-перше, у нас у по лікарнях дуже багато поранених, дуже багато поранених людей. І ще і дуже багато вийшло з строя наших воїнів, наших бійців. І це можуть говорити, ну, в соцмережах про це можуть говорити. Можливо, це про Бахмут говориться, можливо, і так. Так, е, Інгулець. Інгулець. Що хочу сказати? Дуже вдячна вам за ваші коментарі з привітаннями. Дуже вдячна вам. Читаю всі, просто не можу на всі відповісти, ви ж розумієте. Дуже вдячна вам на ваші коментарі до моїх віршів, це теж важливо. Хочу нагадати, хочу нагадати, що якщо цікаво, якщо цікаво, у мене, у мене є книжки. Єдине, що там немає нових віршів. Якщо тут я собі нові вклею сама, то от моя збірочка, її можна прикупити в мене, тому що вона прийшла, ну, під, скажімо так, ми перед війною її випустили. Ми її випустили, презентація була, була в, в, <clears throat> зараз скажу, у січні, от, потім я хворію на, ну, омікрон, і після цього я тільки виходжу з омікрона, починається війна. Я, тобто ми не встигаємо більше презентацій зробити. Одна презентація була у Центральній бібліотеці Кривого Рогу на Поштовій, от, і більше, ну, ми, ми не встигли її робити. Так, дивимося, Інгулець на дванадцяте березня. Е, значить, дивіться, на Інгулець летить, да, обстріли є. Але вони якісь такі, це навіть не обстріли, я би сказала, чи це шахеди якісь, чи це якісь розвідники. Тобто є е, ті, хто на ничку щось збирає, якусь інформацію, от, і воно над, над будинками, над містом щось шукається, шукаються якісь, якісь важливі об'єкти. Знову карта говорить, що вже так було і знову ситуація повторюється. Апостолово. <clears throat> А, Апостолово, нічого немає такого, да, щось там влада місцева буде розказувати, щось, щось там робити з приводу освітлення чи щось таке. Так, Зеленодольськ, Зеленодольськ, Зеленодольськ. Зеленодольськ е, вийде із строю е, те, що дає багато ресурсу, е, що давало, і те, що було, ну, силове воздействие на нього. Тобто те, що от щось поламається. От воно працювало, працювало, воно дає нам що-то, що воно дає? Світло, тепло, ще щось таке, да? І воно вийшло, вийде із строю там, де вже не очікуєш, наче ж вже нічого, ну, вроді все ж подремонтували, і тут на тобі. Далі. Жовті води. Жовті води, у вас є проблема з водопостачанням, десь не буде води, і ситуація, це, ну, це не стосується до обстрілу, там по-іншому якомусь питанню. Так, давайте хочу спробувати дати вам пораду на новеньких картах. Ще сама, ще сама ними не, не гралася, як то кажуть. Як же ж вам, звісно, на цих картах, що ви мені... Вважайте, що ви мені їх подарували, то, звісно, будемо, ой, на цих гарних... На... Ой, світі, як мала дитина, мені так нравиться це все, чесно скажу. Таке воно все оце гарненьке. Так, ну що, давайте подивимося перший, другий, третій варіант. Я добренько покалапуцяю їх, бо вони всі підряд же ж були. А ви загадайте перший, другий, третій варіант і поїхали. Хто, хто перший варіант обрав? Що вам робити? Ви знаєте, вам пора закінчувати, закінчувати м- якісь маніпуляції. От ви знаєте, зараз візьму окуляри, де це мої очки? Вам пора закінчувати якісь маніпуляції, бо це вже, ну, то есть, те, що ви робили, воно, ну, не приносить тої користі, яка, яка потрібна, ця користь. От, і, і це в розмовах, поняли? В розмовах щось треба припиняти, щось ви десь. А що це таке? А що таке маніпуляція? Маніпуляції – це ви, наприклад, щось десь не договорюєте, або щось так, між прочим, або когось, знаєте, траліте, або ще щось таке. Тобто пора з цим закінчувати. Так, а, ще мені знаєте, що подарили? Мені таку щотку подарили, що нею сушиш і зразу за, трошки за, під, під, підіймаєш отакий об'єм ось, як в мене зараз. Щоб я була красива, красива, щоб я вам нравилась. Е, другий варіант, що хто обрали, що вам треба робити?
М. Ой, такі цікаві, я ж сама така, ну це я ще поки просто, що я ще ж трошки паршивенько бачу. Так, і вам треба дуже скоро, дуже скоро, ось дивіться, дивіться, яка карта, бачите? Скоренько, скоренько, треба, скоренько кудись поїхати. Бачите, така, сів і поплив десь, так? Треба десь поїхати до якогось чоловіка. До якогось чоловіка, до якогось, ну, ця людина, це не обов'язково чоловік, це може бути по роботі, це може бути якась людина, з якою ви якісь працюєте разом, або ви щось якісь, можете там замутити якісь ділішечки, поняли? Тобто, може вам ця людина гроші винна, або дасть гроші, або одолжить, або щось допоможе з роботою, з грошима, ще щось. Тобто, це не про любов, поняли? І не про... Так, і третій варіант, хто отримав, вибрав, що вам треба робити. Ой, вони ще нові, вони ще такі склеєні. Так, що вам треба робити? Ага, вам треба теж переговорити, прям, можливо, навіть подзвонити комусь чи написати, для того, щоб прояснити ситуацію з якоюсь жінкою. І ця жінка, щось, щось треба, притом це буде не дуже приємно, або немає можливості, тобто, можливо, це ви повинні щось не випитати, а щось сказати, щось розказати цій жіночці. От, і це важливо. От такий получився у нас. Ну, напишете, чи вам подобається. Ой, мені подобається страшне. Я така довольна, як десять поросят. <laughs> Бачили десять поросят, коли поїли, да? І тако, якщо їх ще почухати, їх також шкрябати, вони такі розовенькі, маленькі, такі хвостики вони закручені, такі хрю-хрю, такі п'ятачки в них гарненькі. От. І вони оце там, так сказати, підхрюкують. Так, друзі, що вам прочитати, якого вам віршика почитати? Ви знаєте, сьогодні був дощ. Сьогодні був дощ, і я думаю, що треба про дощ щось почитати, так? Так, де це в нас дощі? Десь в мене були дощі про дощ. Хоча ні, знаєте, я вам почитаю, я вчора чула ввечері, чому я виклала. Я вчора ввечері чула, я реально чула, як над Кривим Рогом курликали журавлі, вони летіли додому. І моя мама дуже сентиментальна з цього приводу, вона завжди там е, про цих лебедів мені розказує, вона навіть передачі там про, про них дивилась все, як це вони знаходять от пару на все життя, як це, як це впереді йде вожак завжди старий, а оце як ключ журавлиний.
Іде вожак старий, а за ним іде молодий, коли вони відлітають, щоб він запам'ятовував дорогу. А назад уже, назад уже іде спереді молодий вожак, а за ним іде старий, щоб е, ну, його коригувати. Буває таке, що за, вре-, ну, за час зимовки старий вожак е, ну, погибає, він вже не може. Іноді буває і ще що. І е, ззаді завжди летять слабі, слабі гуси, лебеді. Ну, стая їх не чекає, але буває один з вожаків, тобто він не один, завжди їх кілька йдуть. От бачили так, ключ іде, да, і перший, другий, третій, а потім розситасамається. То оце перший, другий, третій, це, ну, якби кілька вожаків. От, і е, один з них, він летить до тих больних, старих. Це вам розказую сама ж, ну, розтр... ну, сильно розстраюваюсь, розстраюваюсь, як правильно, розтрогатися, як українською буде, да? Розчулилася, розчулилася. І от він повертається і з тими слабими журавлями, лебедями летить. Ну, доганяє основну стаю. Потім вони зупиняються десь на там, ніч чи на що, да, і е, вони і чекають остальних. Тому я завжди, я не люблю охотників. Чесно скажу, я не люблю полювальників, тому що коли вони стріляють лебедів, коли вони стріляють журавлів, коли вони стріляють, ну, я не люблю, чесно скажу. Ось, і я вам хочу сказати, зараз, зараз до мене дуже багато людей звертається, коли ну, сім'ї воєнних розпадаються. Буває так, що хлопці, чоловіки, вони йдуть на війну, потім вони знаходять собі там інше кохання і, і лишають свою лебідку саму. Знаєте, і я думаю, це війна, це показник того, ну, що ось горе, як ми проявляємося в цьому горі. Я вам хочу сказати, замість того, щоб захищати, замість того, щоб підтримувати, да, навіть лебеді, дивіться, вони не кидають, да, своїх, чи там, чи лелеки, чи журавлі, вони не кидають своїх. Думаю, а, а люди кидають. Ну і, звісно, я сьогодні такий віршик вам виклала, я його почитаю. Ви його читали всі, але ви ж кожен читаєте так, як читаєте, правда? А я почитаю так, як, ну, з тим наголосом, з яким я читала.
Мам, я бачила твоїх лелек, чи то гусей. Вони курликали, мов кликали з собою. І в серці запекло чомусь журбою, неначе вирвали той клич з моїх грудей. Я нещодавно теж лелекою була, з теплих країв все рвалась, рвалася додому, було там тепло, але відчувала втому. На серці, на душі я не змогла. І як вони летіла стомленим крилом додому, пісня суму мої груди рвала. Мене сьогодні в небі птаха привітала, і місто сповнилося весняним теплом. Мам, я сьогодні журавлиний клич в житті уперше чула у Кривому Розі. І сльози стримати чомусь була не в змозі. І проводжала ключ, аж поки той не зник в далечині, а сльози, символ таїни, текли від того, що я вдома, з себе вдома. І все моє до болю, все знайоме, цілує місто мене подихом весни. Ось так, друзі, ось так наші жінки з дітками будуть повертатись додому, як ті лелеки. Але не всіх будуть чекати вдома, правда? Ну і не всі лелеки, які повертаються. По-різному є, по-різному. Але я вам хочу сказати, як би там не було, от я сьогодні проснулася з таким відчуттям, що війна вже, як отой, знаєте, лихий звір, якого нарешті ми добиваємо. Знаєте, я, я, я проснулася, і мені здалося, що війни вже немає. І в мене було таке відчуття, що вже все, ми цього звіра, отак все-таки ми його добиваємо. І я подумала, як добре, що я вдома. Це дійсно додає сили. Тому, друзі мої, медитація на головній сторінці мого каналу. Ще раз нагадую, ідемо, робимо, ставимо себе та наших захисників, ставимо захисні купола, <clears throat> обов'язково, обов'язково тих, хто в госпіталі, і тих, хто в полоні. Над ними теж робіть, і над хлопцями, над дівчатами. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.